Цироз печінки – це захворювання, в результаті якого печінка перероджується в хрящ, клітини печінки гинуть усередині, охоплені сполучною тканиною. Цьому передує хронічне ураження паренхіми печінки, причиною яких можуть бути вірусні гепатити, вживання алкоголю, токсичні речовини, хвороби накопичення заліза та міді, аутоімунні ураження, спадкові захворювання, порушення дієти та генетичне накопичення жиру і, як результат, жирове переродження печінки. Всі ці фактори приводять до поширення фіброзу в печінці. Основною фізіологічною функцією для циркулюючих тромбоцитів є гомеостаз, коли пошкоджена судина. Але останні дані показують, що в основних дослідженнях довели, що існує опосередкована серотоніном регенерація печінки, спричинена тромбоцитами у мишей. Тобто при захворюваннях печінки, особливо при цирозі печінки, ми бачимо катастрофічно низьку кількість тромбоцитів. Тромбоцити падають ще нижче при прогресуванні цирозу печінки, що підтверджує повернення до нормальної кількості тромбоцитів після трансплантації печінки, яке супроводжувалося збільшенням у рівнях плазми тромбоцитарного фактору росту і кількість периферичних тромбоцитів. Все це незалежно від розміру селезінки, що дійсно вказує на те, що зниження виробництва тромбоцитів внаслідок низьких рівнів важливою причиною низької кількості тромбоцитів у кінцевій стадії захворювання печінки. Отже, щоб розібратися в цих питаннях, ми застосували рекомбінантний людський тромбопоетин у хворих з цирозом печінки у трьох пацієнтів. Основною ідеєю було зупинити або збільшити термін розвитку ускладнення кровотечі з розширених вен стравоходу у хворих з цирозом печінки, тобто продовження життя даних хворих. Фактором, який би на це впливав, буде збільшення кількості тромбоцитів у периферичній крові хворих на цироз печінки. Дослідження тромбоцитарного рекомбінантного людського тромбопоетину показали ефективність препарату у вигляді значного збільшення числа тромбоцитів у хворих на цироз печінки у 2 з 3, що складає приблизно 67% від усіх хворих. Найбільше тромбоцитів з'являється приблизно через 2,5 тижні після першої ін'єкції тромбоцитарного фактору росту людини. Після кожної ін'єкції кількість тромбоцитів кожного пацієнта збільшувалася по-різному. Пацієнти 1 та 2 після першої ін'єкції протягом 10-12 днів, як вважають, що пов'язано з тим, щоб мегакаріоцити дозрівали після стимуляції. Зважаючи на тенденцію збільшення кількості тромбоцитів у досліджуваних пацієнтів, а у третього пацієнта кількість тромбоцитів збільшувалася незначно на восьмий день, що ймовірно пов'язане із сильною спленомегалією та смертю тромбоцитів. Зважаючи на довгостроковий ефект лінійного збільшення тромбоцитів протягом 2 тижнів, рекомендується провести додаткові дослідження для розробки режиму лікування людським рекомбінантним тромбопоетином у пацієнтів із цирозом печінки.
Зважаючи на очевидну тенденцію до зниження АСТ, АЛТ у досліджуваних пацієнтів, а також зменшення кількості альфа-фетопротеїну, можливо, що людський тромбопоетин впливає на регенерацію гепатоцитів, апоптоз і має антифібротичний ефект, що підтверджується результатами аналізу крові та потрібні подальші клінічні дослідження.